п'ятдесят дітей, дванадцять з яких учасники волонтерського загону, долучилися до плетіння маскувальних сіток для військовослужбовців. Очільниця міського департаменту соціальної політики Валентина Войткова говорить, створення волонтерського загону для підлітків ініціювали місяць тому. У такий спосіб хочуть долучати дітей до добрих справ.
Тут і діти із багатодітних сімей, сімей родин загиблих, вони розуміють, для чого це, тому що це важливо і потреба на сітки є, тому що ми працюємо з родинами захисників і дійсно потреба є на сітки різні, і темні, і білі, і захисного такого цього кольору. Тому це важлива справа.
Світлані Кириленко чотирнадцять років. Каже, маскувальні сітки плете вперше. До волонтерського загону долучилася, аби робити більше гарних справ.
Зараз багато зайнятих людей, але потрібно знаходити час, щоб допомагати, щоб пришвидшити нашу перемогу.
чотирнадцятирічна Анна Зарічнюк говорить, волонтерить не вперше. Разом із батьками пекла печиво для захисників.
Щоб їм було легше і щоб ми якось їм допомагали. Потрібно закликати своїх знайомих, друзів також цим займатися, щоб вони також допомагали.
Маскувальні сітки плетуть у молодіжному центрі «Квадрат». Тут із початку повномасштабного російського вторгнення сітки плетуть учасниці волонтерського руху «Чарівна мережка». Її очільниця Валентина Процюк розповідає, потреба в сітках чимала, рук не вистачає.
Ми плетемо різні кольори, тому що на різні напрямки треба різного кольору сітку. Дитячі ж руки скоріше плетуть, чим наші вже вироблені руки, і скоріше в них виходить ця робота. Хто має бажання, приходьте до нас.
Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.